Грудне вигодовування викликає сплеск імунних клітин, які можуть запобігти раку. Грудне вигодовування – це більше, ніж просто харчування, це потужний щит проти раку молочної залози. Протягом багатьох років грудне вигодовування асоціювалося з різними перевагами для здоров'я матері та дитини. Ми знаємо, що це найкращий спосіб забезпечити вашу дитину необхідними поживними речовинами, антитілами та гормонами для підтримки розвитку мозку та імунної системи. Однак останні наукові відкриття відкривають абсолютно новий погляд на цей процес, розкриваючи його потенціал як потужного профілактичного засобу проти раку грудей. Недавнє дослідження, проведене в Австралії, проливає світло на механізм, за допомогою якого грудне вигодовування може забезпечити цей значний захисний ефект і відкриває нові перспективи для профілактики та лікування цього захворювання. Вперше я почала думати про зв'язок між грудним вигодовуванням і раком молочної залози, коли моїй подрузі, яка тривалий час годувала своїх дітей грудьми, поставили діагноз рак на ранній стадії. Вона завжди була прихильницею грудного вигодовування, і мені здавалося неймовірним, що цей, здавалося б, здоровий вибір не міг захистити її. Однак, коли я почав глибше заглиблюватися в тему, я виявив, що за цим стоїть набагато більше, ніж просто інтуїція. Імунна пам'ять – секрет захисту. Результати австралійського дослідження справді вражають. Виявляється, під час грудного вигодовування в тканинах грудей накопичуються спеціалізовані імунні клітини, які називаються сі ді вісім Т-клітинами. Ці клітини, як постійні охоронці, залишаються в грудях десятиліттями після закінчення годування і готові негайно атакувати будь-які аномальні клітини, які можуть почати перетворюватися на рак. Це не просто захист від інфекцій, як вважалося раніше. Т-клітини сі ді вісім формують своєрідну імунну пам'ять про грудне вигодовування, готову протистояти потенційній загрозі. Цей механізм особливо важливий у контексті потрійного негативного раку молочної залози, агресивної форми захворювання, яку часто важко лікувати. Особистий досвід, чому важливо підтримувати грудне вигодовування. Я сама годувала своїх дітей досить довго, зізнаюся, стикалася з труднощами і сумнівами. У сучасному світі, де існує так багато альтернативних варіантів годування, грудне вигодовування може здатися важким і виснажливим. Однак, знаючи потенційні переваги для здоров'я, включаючи зниження ризику раку грудей, я вважаю, що це варте зусиль. Важливо підкреслити, що рішення про грудне вигодовування є особистим вибором кожної жінки. Це не завжди можливо або бажано, і ви не повинні звинувачувати себе, якщо з якихось причин ви не можете годувати грудьми. Однак, якщо у вас є можливість, варто розглянути всі переваги, включаючи потенційний захист від раку молочної залози.
Що говорять дослідження? Австралійські вчені виявили, що у жінок, які годували грудьми, були пухлини з більшою щільністю сі ді вісім Т клітин. Це свідчить про те, що імунна активація та регуляція проти раку молочної залози тривала в їхніх тілах. Крім того, дані показали значно вищу загальну виживаність у жінок, які годували груддю. Ці результати не є остаточними, але вони є вагомим аргументом на користь грудного вигодовування як профілактичного заходу проти раку грудей. Потрібні додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти механізм дії сі ді вісім Т клітин та їх роль у захисті від раку. Зв'язок з іншими факторами ризику. Важливо відзначити, що грудне вигодовування не є панацеєю. Ракові захворювання є складними, і на їх розвиток впливає багато факторів, включаючи генетичну схильність, спосіб життя та вплив навколишнього середовища. Грудне вигодовування слід розглядати як один з елементів комплексного підходу до профілактики раку молочної залози. Також важливо вести здоровий спосіб життя, регулярно проходити обстеження і бути уважним до будь-яких змін в організмі. Перспективи на майбутнє. Результати австралійського дослідження відкривають нові перспективи розвитку стратегії профілактики та лікування раку молочної залози. Розуміння того, як Т-клітини сі ді вісім формують імунну пам'ять про грудне вигодовування, може призвести до нових вакцин або препаратів, які стимулюють імунну систему та захищають від раку. Ще одним перспективним напрямком є використання Т-клітин сі ді вісім як біомаркерів для ідентифікації жінок із підвищеним ризиком розвитку раку грудей. Які поради ви можете дати жінкам? Виходячи з наявних доказів, я б порадив жінкам. Якщо можете, постарайтеся годувати грудьми якомога довше. Чим довше ви годуєте грудьми, тим більше спеціалізованих імунних клітин накопичується у ваших грудях. Дотримуватись здорового способу життя. Регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування та відмова від куріння та алкоголю можуть знизити ризик розвитку раку молочної залози. Проходьте регулярні огляди. Регулярні огляди грудей і мамографії можуть допомогти виявити рак на ранній стадії, коли він найбільш піддається лікуванню. Будьте уважні до свого тіла. Якщо ви помітили будь-які зміни в грудях, такі як ущільнення, виділення або зміни шкіри, негайно зверніться до лікаря. Обговоріть зі своїм лікарем фактори ризику раку молочної залози. Це допоможе вам розробити індивідуальний план профілактики та скринінгу. Висновок. Грудне вигодовування – це не просто спосіб забезпечити вашу дитину необхідними поживними речовинами, це потужний засіб профілактики раку грудей.
Результати австралійського дослідження підтверджують, що грудне вигодовування сприяє накопиченню спеціалізованих імунних клітин, які можуть захистити від раку. Хоча грудне вигодовування не гарантує захисту від раку, воно є важливою частиною комплексного підходу до профілактики захворювання. Розуміння цих механізмів відкриває нові можливості для розробки інноваційних стратегій профілактики та лікування раку молочної залози, даруючи надію на майбутнє.